Реальна порада, яка працює, коли вам ваш чоловік або хлопець заявляє, що ви нічого не робите, що ж ви зробили? Дома просиділи цілий день. Значить, дивіться, таке реально буває, а ви робите так, а не видно вашої роботи. Дуже виходить образливо. Значить, дивіться, коли ваш чоловік або хлопець на роботі або відсутній, ви нічого вдома не робите. Ви, значить, відпочиваєте, читаєте книжку, можете погуляти, робите все, що вам треба для вас, для вашого розвитку особистісного. В принципі, все. Коли він приходить з роботи або зі своїх справ, ви десь так за хвилин 20 починаєте активно працювати, там, активно мити підлогу. Ну, те, що ви робите кожного дня. Пилососити, протирати пил, там, ще тюлі зняти, постирати. І тоді буде ваша от робота, вона буде видна. І він подивиться, скаже: ого, ну скаже, ну взагалі, от ти така працьовита, що ну, таких немає тут в нас. І ваша робота буде тоді цінитися. А так, ну, а так не ціниться вона.